Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – створення макета старого пенька і виготовлення його жителів. Добираємо матеріали за вибором. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи. Мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Перед початком уроку повторимо правила безпеки. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, перевірити наявність та справність інструментів і матеріалів. Пам'ятаємо, що працювати несправними чи тупими інструментами заборонено, а використовувати інструмент можна лише за призначенням. Проєкт «Хто мешкає у старому пеньку», про який ми з вами говорили на уроці курсу «Я досліджую світ». На прогулянці відшукайте старий пеньок. За допомогою лупи розгляньте, хто в ньому живе. А потім з інтернету або енциклопедії дізнайтеся більше про мешканців пенька. Чи знаєте ви, якщо прибрати з лісу мертві дерева, то зникне житло для багатьох видів організмів? Боятися цих організмів не варто. Комахи та інші істоти, що живуть у гнилих деревах та пеньках, не можуть стати джерелом хвороб для живих рослин. Адже на здоровому дереві ці мікроорганізми не виживуть. Тож, хто мешкає в старому пеньку? Увага! Розглянемо його ще раз уважно. Хто ж там мешкає? Ну, по-перше, клоп черепашка. Ось подивіться, як він виглядає. Мурашки можуть бути. Ківсяк, як маленька змійка, подивіться. Ну, звісно ж, на пеньку може бути мох, ось такі поганезні щіпавки, стонога, а ще хрущ і його личинки. Ну і, звісно ж, москалики.
Біля пенька можуть бути грибочки, так і називаються опеньки. Тож, хто живе в старому пеньку? Давайте повторимо. На пенькові може бути мох, можуть бути ось такий гриб, наріст, трутовик називається, можуть бути опеньки, а також давайте ще раз перечислимо, хто ж може там жити. Хрущ та його личинки, москалики, мурашки, клопи-черепашки, ківсяк, щіпавки ось такі, стоноги і мокриці. Пропоную вам створити макет старого пенька та виготовити його жителів. Можна зробити, як запропоновано на цьому слайді, а можна так, як підкаже вам ваша фантазія. Вам знадобиться кора дерева, сухий мох, сухі гілочки та інші природні матеріали, пластилін, кольоровий папір, картон, нитки, клаптики тканини, дріт, тобто обираємо матеріали за бажанням та за фантазією. Можливо, це будуть кольорові олівці чи простий олівець, ножиці, стеки чи дощечка для ліплення, якщо ви будете ліпити з пластиліну, і клей ПВА, якщо ви будете склеювати з паперу чи картону. Ось як можуть виглядати, погляньте, жителі пенька. Їх можна виготовити із, як я вже казала, паперу чи картону, зліпити з пластиліну чи із природного матеріалу. А зараз пропоную вам переглянути, як можна зліпити пеньок із пластиліну.
В цій роботі ми бачимо, як до нашого пеньочку відпочити завітала білочка з грибочком. А я пропоную вам повторити правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін стекою. Невикористаний пластилін треба покласти в клітинку упаковки. Пам'ятаємо, що не можна брати пластилін до рота, не можна торкатися брудними руками обличчя, очей, одягу. Не треба чіпати зошити, книги, гумки, адже скрізь будуть жирні плями. А по цих жирних плямах жодна ручка потім не пише. Пригадаємо етапи роботи. Якщо ви захочете до вашого пеньочку додати ще й цю гостю з грибочком. Спочатку робимо пеньочок, потім серединку пеньочка, потім ліпимо білочку з грибочком. Ну що ж, я чекатиму на фото ваших робіт, який вийде пеньочок та його жителі у вас. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.